Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім доброго дня, мене звуть Тимофій і це прогноз погоди на четверте жовтня. четвертого жовтня весь день в Тернополі буде хмарним. Усю другу половину дня йтиме д- дрібний дощ. Температура повітря вночі шість-дев'ять градусів вище нуля. Вдень десять-дванадцять градусів тепла. четвертого жовтня на Тернопільщині буде хмарно з проясненнями. Вночі невеликі дощі. Вдень без значних опадів. Температура вночі близько чотирьох-дев'яти градусів вище нуля. Вдень дев'ять-чотирнадцять градусів тепла. Усім бажаю гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.